Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в пості, хто витриває, ну і в Ісусі Христі. Сьогодні візьмемо 25 вересня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю віддати свої хрести й терпіння у моїх наміреннях. Дітоньки, я ваша мама і хочу вам допомогти, випрошуючи для вас благодать у Бога. Дітоньки, принесіть свої страждання як дар Богові, щоб ви стали пречудовою квіткою радості. Тому, дітоньки, моліться, аби зрозуміти, що страждання може стати радістю, а хрест дорогою радості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо сьогодні чудове, чудове посилання, власне, яке стосується страждань, хрестів, наша улюблена тема. Ну, бо ми церква страждальна. В більшості випадків, більшості людей, які, наприклад, не приймають науки там отця Романа Братковського або там ще щось, ну, власне, можуть опиратися на такі посилання, де а Марія каже в Меджугорі, що треба страждати. <laughs> Треба страждати. Ну, бо більшість обирає страждання. Не переміну, не місію Христа, а страждання. Власне, хрест, страждання. Ну, хвороба – це мій хрест, це моє страждання, чоловік-алкоголік – це теж мій хрест, моє страждання. І тут Марія каже, жертвуйте ці страждання, ці хрести. Ну, добре, але як можна пожертвувати чоловіка-алкоголіка в намірах Марії? Так практично, як практично це зробити? Практично не виходить це пожертвувати. Добре, коли там є, ну не добре, але коли, наприклад, є хвороба невиліковна і ти мучишся з нею, то можна назвати стражданням і пожертвувати ці болі, наприклад, якщо це є болі, пожертвувати в намірах Марії. Марія сьогодні до цього заохочує. Чи Господь дав ту хворобу, щоб жертвувати цими стражданнями? Звісно, ні. Бо хвороба приходить від сатани. Нема Божої хвороби, яку би Бог дав хворобу. Бог може тільки дати зцілення. Зцілення. І Божа воля – це зцілення. Тому хто, звісно, є в хворобі і має дійсно болі, які можна назвати стражданнями, то можна їх сьогодні жертвувати як відкуплень. Ну, як Марії. Марія просить: пожертвуйте. Пожертвуйте в моїх намірах. Це означає сьогодні наміри молитви свої взяти і пожертвувати Марії свої наміри сьогоднішні. Не молитися за себе, не молитися за своїх близьких, а сказати: молюся і жертвую ці свої болі, страждання в намірах Марії. Це така практика на сьогодні. Як практично це можна зробити? Якщо ти хворієш, але не маєш, ну, болів, не маєш ніякого, ну різні є хвороби, знаєте. Є хвороба, ну, собі сказав, що ти там, у тебе там щось хворе, але ти того не відчуваєш, не переживаєш ніяк, ну, взагалі. То таку хворобу, ну як ти її пожертвуєш, це для тебе не є страждання, знаєте. Бо страждання можна назвати біль, але не саму хворобу. Тому я би більше назвав стражданням це коли ти дійсно робиш щось, що міг би не робити, але робиш це з любові до Бога, до ближнього. Це такі страждання. Знаєте, у нас позавчора хіба була зустріч <clears throat> формаційна спільноти Галілея, і там наш спікер був дуже змучений. Дуже змучений, це було видно на ньому. Він просто постійно подорожує по всьому світі, підтримує спільноту закордонну і явно не висипається. Дуже часто, дуже багато не висипається. І коли дивився на нього в екрані, то було одне бажання сказати йому: брате, піди вже спати, вже хватить, хватить, бо ти служиш на ізносі буквально. І, власне, отакі страждання, бо це також, з одної сторони, страждання, не постійно не досипати. Це є страждання. Я, коли моя кохана в Меджугор'ї, і ми допізна гуляємо там десь, то постійно не досипаю. Але зранку встаю на молитву йду. І це також, ну, молитва сама мені приносить радість, але встати зранку – це страждання. Це реально страждання, особливо коли ти мало спав, коли ти в 11 або в 12 лягаєш, а потім о 4:30 прокидаєшся. Хто не знає такі страждання, то спробуйте, ви побачите, які це страждання. І так на протязі тижнів, то таке хронічне недосипання приходить. Я би назвав це страждання, яке я жертвую в намірах Богородиці. Чи можу не піти на молитву? Ну, можу. У мене є вибір, я не обов'язовуюсь, ніхто мене там ніхто мені за то не платить, ніхто мене не покарає, якщо я не піду. І дійсно не ходжу на молитву на подвору зранку, це коли вже якась дійсно причина є. Або їду до Мостару на молитву, яка в мене іноді проходить, першу суботу місяця, наприклад, яка проходить в Мостарі, молитва з ратниками Марії, такі войовники Марії, тільки Меджугор'я. У нас тут є така маленька спільнотка чоловіча, де ми іноді зустрічаємось і щось разом робимо. Молимось вервицю, ну і або ще щось такого плану. Або мені треба зранку їхати десь іще кудись, то тоді я не йду на ранковий розарій, бо це вже накладно. Накладаються, знаєте, коли одне на інше. Але в частності, якщо я в Меджугорі, то я це роблю. Важко? Так. Страждаю? Так. Цей час, коли прокидаю, страждання є. Потім приходить радість. І так само ми можемо характеризувати, що таке страждання. Чи виділити час для якогось бабці, перевести через дорогу — це страждання? Ну, якоюсь мірою так. Бо ти би краще насолоджувався життям, там, лежачи на дивані в тіктоці, чим ти виходиш, десь щось ідеш, допомагаєш, десь когось підвозиш, десь когось щось даєш. Це також можна назвати таким своєрідним стражданням. Ну і, звісно, страждання, від якого можна відмовитись. Можна приймати це страждання або не приймати. Бо деякі речі неможливо відмовитись від них. Розумієте? Я би сказав, що і хрест, Марія каже, і хрест сьогодні. Хрест – це в більшості випадків хрестом ми. Ну, і віра наша називає те, що, власне, є той чоловік-алкоголік або хвороба, знову ж таки. Але це може бути і не так. Це може бути місія Христа. Коли ти проповідуєш, коли ти їздиш по спільнотах, як цей спікер з Галілеї, який в постійному недосипанні, але несе хрест, тобто місію, місію Христову. І ці ось можна страждання такі жертвувати також в наміреннях Богородиці сьогодні. Сьогодні, якщо ти додаткову молитву зробиш вервиці, простраждаєш, то також можна і пожертвувати. <laughs> Бо для когось молитва, ну, скажімо, для більшості молитва – це страждання, особливо якщо це монотонна молитва. Хто ще не засмакував, то так є на початках, що це як страждання, піти на літургію, ой, то там годину треба вистояти. Боже, ну це ж так важко. Ну, можна це пожертвувати. Бо є люди, які, ну, мають болі, а є люди, які не мають болі. І тоді, що таке страждання взагалі оприділитися? Ну, Марія не каже, що в кого є страждання або в кого є хрест. Вона чітко каже, що у всіх це є. Кожен має. Кожен має страждання якісь, кожен має якийсь хрест. Ну, якщо бере його, звісно. Бо якщо не бере, то не має.
Сьогодні тебе закликаю віддати свій хрест і терпіння в моїх наміреннях. Дитинко, я твоя мама і хочу тобі допомогти, випрошуючи для тебе благодать у Бога. Дитинко, принеси свої страждання як дар Богові, щоб стати пречудовою квіткою радості. Тому, дитинка, молись, аби зрозуміти, що страждання може стати радістю, а хрест – дорогою радості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Хрест дорогою радості. Чи може хвороба стати дорогою радості? Ну, навряд чи, навряд чи. Тому хрест тут не вказується як хвороба, бо Марія могла б називати з простими іменами. Чому саме хрест? Чому Марія не скаже: віддай сьогодні свої хвороби, віддай сьогодні свої, не знаю, мужа-алкоголіка <laughs> на жертву, в моїх наміреннях. Каже конкретними такими словами, щоб ми не тірялися, щоб ми розуміли, що таке хрест, що таке страждання. А страждати за Христа – це є також страждання, терпіти за Христа. І коли ти вислухаєш сьогодні якусь, будеш проповідувати і прилетить каміння, то також страждання, але це страждання може принести радість. І Марія, власне, каже про це, що страждання може стати радістю, зрозумієте. Молись, каже, дитинко, молись, аби зрозуміти, що страждання може стати радістю. І дійсно воно стає радістю, коли тебе називають сектантом, коли тебе якось критикують, клоуном там називають, або будь-якими різними словами, ти розумієш, що ти щось правильно робиш. <laughs> Ну бо це добре, це комплімент. І ти тоді розумієш, що це страждання приходить до радості, стає радістю, стає радістю. А хрест, що це таке? Місія Ісуса Христа, це евангелізація, молитва за зцілення, за звільнення, служіння людям. Дорогою радості стає. Стає дорогою радості. Спочатку видається, що це важко, що це страждання, але воно потім перетворяється чомусь в радість. Неймовірно, неймовірно. Ти коли віддаєш все Богові, то Бог починає про тебе дбати, про тебе дбати. І що здавалось колись ненормальним, зараз це твій стиль життя. Ти живеш, не піклуєшся про завтра, що буду їсти, що буду вдягати. А живеш в інших реаліях. Думаєш, де би постраждати, де би той хрест понести.
І цей хрест стає дорогою радості. Неймовірно. Як все добре сказано. Тому сьогодні всі свої страждання, всі свої хрести, свої місії жертвуємо в намірах Марії. В намірах Марії. Бо вона потребує, вона знає, кому більше потребує, кому більше потребуємо молитися, за кого більше потребуємо молитися. Бо ми думаємо тільки за свої потреби, за потреби своїх близьких, ну, кого знаємо. А Марія знає всіх. І вона, власне, сьогодні просить допомоги, аби допомогти тобі і допомогти мені. Бо каже, я твоя мати і хочу допомогти, випрошуючи для тебе благодать у Бога. Але для того, щоб отримати цю, щоб вона могла випросити цю благодать для мене, для тебе, то треба пожертвувати в її намірах щось. Спочатку ти даєш мале, а отримуєш велике. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.